Відкриваємо програму Sound Forge, та ось так виглядає наше робоче вікно. Для того, щоб відкрити аудіозапис, натискаємо на вкладку «Файл» та обираємо «Відкрити» і обираємо потрібний нам файл. В лівому нижньому кутку у нас є панель управління, за допомогою якої ми можемо відтворити наш запис або записати новий. По центру екрану ми бачимо відображення звукових хвиль та їх інтенсивність. В нижній частині знаходиться ідентифікатор відтворення, що вказує на вихідний рівень програвання аудіо. Лінія часу, на якій видно відлік часу, що почався з моменту відтворення аудіо. Розберемося з ефектами програми Sound Forge. Вони знаходяться в правій частині екрану. Перша функція – це Declick. Ця функція прибирає малесенькі тріски або клацання в аудіо, які виникають через дефекти запису або пошкоджені файли. Другий ефект – Declip. Він використовується для того, щоб запобігти випадкам кліпінгу. Це коли звук настільки гучний, що верхні і нижні частини хвилі звуку обрізаються, і в результаті чого аудіо звучить спотворено і неприємно для вуха. Дешум – одна із найкорисніших функцій, що видаляє неприємний низький гул, який може з'явитися через проблеми з електроприладами або кабелями під час запису. Можете спостерігати її на відео. Voice Denoise має такі ж властивості, як і Дешум, але з більш розширеними можливостями. Ефект Fade плавно змінює гучність звуку, можна зробити, щоб звук постійно зникав або наростав. Для цього ми правою кнопкою миші обираємо потрібний нам фрагмент та обираємо Input або Output, ну, залежно з якої сторони нам потрібно, і обираємо плавність. На відео я обрала два маленькі фрагменти: з одної сторони звук затихає, а з іншої посилюється. Наступна функція Gain. Вона регулює загальний рівень гучності аудіо. Наприклад, ми можемо підвищити гучність тихого голосового повідомлення та розчути всі слова правильно. По центру екрана ми бачимо звукову доріжку, на якій зображені звукові хвилі. Після використання цієї функції ми бачимо, як сильно зросла висота хвилі. У нас залишилось декілька функцій, використання яких я не буду показувати. Mixing дозволяє з'єднувати або міксувати кілька аудіотреків разом. Normalize автоматично вирівнює рівень гучності всього аудіо, щоб він був більш рівним та без різких перепадів. Phase контролює фазу звуку, щоб уникнути проблем зі спотворенням або приглушеністю, які можуть виникнути при змішуванні треків. Plug-in – це додаткові інструменти або ефекти, які можна підключити до програми за розширення її можливостей. Дякую за увагу.